Темп нормальний, ніжніше. Ти ж не підлогу натираєш. Дозволь, я зроблю кілька мазків.
І оце ти ним малюєш.
Тільки портрети.
Ти ж обіцяв портрет моїй мамі.
Улюбилася я піснями, він у серці залишив пляму кольоровими ми.
Де картина?
Він Я піснями, він у серці залишив
мене зрадив. Треба їхати у подорож. Море, літо. Просто я більше отак не буду принижуватись. Я директорка галереї.
Краще я сам собі.
Так, краще сам. Я теж коли сама краще роблю собі.
Віскарь. О, просека. Тестове завдання для Інтерполу.
Кримінал. Толік, ти вкрав картину?
Like sun on the beach.
Була в мене недавно одна The Beach.
А ми з тобою їх всіх залишимо, когось закенселять, хтось виживе, а ми
Кохання знайде тебе.
Біжимо, тому всі bye, bye, bye там пишуть.
Дівчина пише.
Бабуся якраз таки хвилюється, що я все сам собі роблю.